Так, всім привіт. Приїхав на гриби. Маслята. Їх дуже багато є. Показую. Дуже багато. Дивіться, це що я і сюди не йшов. О, і но багато червивих. Оці маленькі я беру, великі ні. Ну дивіться, що робиться. Дивіться, скільки грибів. Це кругом так. Такі я великі ці вже брати не буду. Не знаю, давайте. От відро. Стоїть, давайте ще десь тако пройду. Показати. Значить, тут якось менше. Виходжу за ту полянку. Якось більше. А. Так, головне відро не загубити, бо ну його. О, дивіться. Значить, цього заберу маленьку. То зараз сюди прийду. Там я показував. Хм. Є. Є гриби, є маслята. Їхати я вже не хотів, бо ми поїхали туди, то ми цих не було. О, маленькі беру. Опеньок не було. Опеньок не було, то ми ці. Ось до. Ні, ні, туди не лізь. Там нема. Де ось до тако. Ось до, йди. Йди збирай. Йди збирай далі. Йди ось до, я туди трошки відійду, до трошки заберу та й відійду далі. Отак. Ось такі збираю. Бачите, вже поїджені. О, цей непоганий. Цей вроді теж. О, маслятка. Тільки назбираю, тільки назбираю. Великі то.
Я не знаю, кому ти балакаєш.
Червиві. О. О. Ну так. На склонах тому багато було їх. Пробую глянути. Ну, дивіться. От склон. Он. До, дивіться. О, ну тільки тут великі вже. Багато, багато є.
Ці маленькі, то я заберу. Ну, я знаю, які є. Грибів досить. Достаточно. Було б ще бажання їх збирати. Трохи назбираю та й там поки. Так що є гриби, є. Ось це скільки назбирали. Дорога займає десь туди, туди назад минут сорок. Виїхали в час, приїхали, можна сказати, без щось п'ять. Півтора часа дорога. Десь два з половиною часа. Е, тут десь так само, ну як тут, мо трошки менше. Плюс-мінус. І от. Всякі є маслятка. І великі. О, бачите. Ну, всякі є. І осінні, і літні. Це теж тут так збирав. Ну, будь перебирати зараз. Будь перебиратися, а ні, то мати залє солоною водою, та й хай стоять. От скільки назбирав, можна сказати, що три відра то точно буде. Три відра двох назбирали. Ну, я вже, мати більше збирала, пішла з бабами, а я вже назбирав десь таке відро, потім ще трошки назбирав, та й десь таке відеречко я назбирав, потім ще трошки, та й все, то мати більше збирала, чим я. От, так що є гриби, можна їхати по опеньки. Ну, багато цих. Я показую багато червивих. Це ми там були, там нікого не, там нікого не було. Ну, з тієї сторони, може, хтось заходить, а так, основно ми далеко їхали, то. І плюс дощі. Дощ, дощ, дощ. Це ось випогодилось вже. А я зараз буду вже давати свиням та йти до хати. Ну, ще мотоблока вкрию. <clears throat> До нових відео. Всі.